Так, друзі, доброго дня. Пробуємо збирати полуницю на відправку по новій пошті. <clears throat> Нам зараз перше, що потрібно зрозуміти, чи в такому контейнері вміщається кілограм. Зараз я його покажу. Я щось переживаю, що ні. Хоча як складемо. Ось. Що мені помагатор прийшов. Ну, коротше, вот такі влазить сімсот грам. Це повний бред. <clears throat> Вот такі вісімсот. Це з горкою, ну вже що. <clears throat> Ще одна клубничина і буде мішати закри... закриттю. Ой, не знаю, що робити. Такий полуничний. Дивіться, по сімсот грам. Все-таки рішили спочатку в ці. Перше замовлення сім кілограм. Тобто, нам треба десять таких садочків. Я... Ну, ми розуміємо, да, що мені на почті десь ящик такого розміру, ну, і треба буде, щоб таке поставити туди. Тобто великий і ще й високий. Скільки буде стоїть доставка, я не представляю.
Скажи, Арінка, що ти принесла? Молодець, умничка.
Сама красна.
Да.
Так, вже підходимо до семи кілограм. Перше замовлення пройшли, ми тільки два рядка, таких рядків шість, і це, ну, грубо, грубо кажучи, тільки початок полуниці.
Угу.
А, знайшов отаку полуничку, думаю, ой, клас.
Я
Потім захотів з'їсти і побачив, що тут чуть-чуть така білень, білень, біленька плесень була на е, краю. Ну, таке класти я не буду, буду зараз робити отак. М-м. Замовлення сім кілограм.
малюк дивився.
Так, трошки продвигаємося, набираємо сім кілограм, набрали, набираємо тепер п'ять кілограм, друге замовлення, потім третє там три кілограма. Е, я знаю, що, мабуть, багато хто чекає, що я скажу, за яку ціну ми це все продаємо, але, ну, я не буду казати ціну, але скажу, що вона нижче е, тієї, наприклад, що пишуть в коментарях сто-сто двадцять гривень на, на вулиці. А я ж казав, четвертий рядок дозбирати. А, цей нижче, це якби, ну, пробний, пробний забіг. Подивимось, чи приймають люди цю концепцію, чи все по, по всім пунктам все нормально, і чи нас це влаштовує. Поки що, поки що все як звичайно, збираєш та і все. Але я переживаю за коробки на новій пошті, ну, як, як це буде пакуватися, скільки це буде коштувати. Тому, в принципі, ціна і я не гилив, тому що, ну, щоб людям, ну, хоча б вони в нуль вийшли по риночним цінам, або вигода у них якась була. Ну, подивимося. Я тебе считаю лучшим работником года. Знаешь почему?
Почему?
Потому что ты нарвав дві нещасних мисочки, половина хвості, по половини клубники хвостиків нема, і одну треть з того, що ти нарвала, ти тупо съела при мені. А тепер ти віддихаєш. Ти работник года, да?
М.
Будеш їсти ту клубнику тепер, поняла, яка без хвостів?
Ага.
Так, е, тут ми пройшли. Тобто у нас замовлення сім, п'ять і замовлення три кілограми. Будемо використовувати вже оці штуки. І ми договорились по скільки?
Угу.
По сімсот п'ятдесят грам.
Угу.
Ну дай я подивлюсь, скільки в тебе вже. А, а чого ти взяла ці? Я ж...
Це трошки менше.
Да, надо брати крупніші. Давай перекладувати. Так, оце вже шістнадцять кілограмів і переходимо тільки от сюди. Получається, шістнадцять кілограмів у мене вийшло з оцього, з оцієї альби, з якої я починаю обичне відео. Тепер ось три рядка. Тоже Альба, Джолі і Алегро. Щось у мене ощущение, що треба було Джолі садити шість рядків вместо Альби там під малиною. Бо щось вона якась бешена. Просто жесть. Ну, вона типа, це ж другий рік, ну типа, може навіть не піковий, а може піковий для неї. Здоровецька просто. Охренеть. <clears throat> М-да.
А пока что
Хороші три рядочка.
Це ще рядочок не знаю.
Так, друзі, ну із негарних новин у нас лупеше дощ. Із гарних встигли ми зібрати двадцять п'ять кілограм. Е, щас тут ще покажу. Вот. А, дивіться, що я можу сказати. Зараз залишилось тільки упакувати, щоб були, наприклад, такий ящик був під це, під сім кілограмове замовлення на новій пошті. Е, це проблема. І самі збори. Е, ну, набагато довше це все. Якби я збирав просто отак от в такі ящики насипом перекупом, то вже полуниця була у них, вони б вже, мабуть, з нею їхали і продавали її. Тут кожну пінетку е, розважуй, е, потім тут дирки пробивай, укладай так, щоб не, не помнялось, а вони не закриваються некоторі. Ну, таке. Перший досвід такий, ми, звичайно, не, не готові і, можливо, є кращі варіанти, як це все реалізовувати, але, але ось так. Ну, будемо їхати. Що ти, крута чувіха? Хто це в тебе?
ребенок.
Ребенок? Він що, сісю їсть?
Не.
Покажи татушку. Нічого себе, і що там було? <laughs> Друзі, відправили, чесно сказати, перше, що хочу сказати, замахався. Якби я збирав двадцять чотири кілограма і віддав перекупам, я б зараз був як нова копійка. Ну, знаєте, типа, зібрав, віддав і своїми ділами займаєшся. Ми поїхали. Там очередь. Давай мірять, підбирати ящики, які підійдуть, наприклад, під сім, там, десять пінеток, да? По сімсот грам, сім кілограм. Який ящик підійде, нашли ящик, там трансформером там його в бараній рог крутили, щоб і так, і так, щоб і не бовталось. Коротше, от така посилка сім кілограм полуниці в пінетках, не насипом, а в пінетках, ну, ви бачили, сто сімдесят гривень доставка. А, А ті, ті, що п'ять кілограм, сто тридцять, по-моєму. І там, де три... А, ну вони щось, по-моєму, всі були там не менше ста тридцяти гривень. сто сімдесят було, сто тридцять було. Ну, я людям позвонив, ну, людині, яка мені організувала ці замовлення. Вона сказала, що ми згодні. Я говорю, далі не знаю, ну, там ще є замовлення. Я говорю, чесно сказати, ну, я не, трохи не в захваті, ну, чи може з непривички, чи може це щось нове, я нове погано сприймаю, може ж бути таке. Е, говорю, чесно, у мене як стра- страшний сон буде сниться, що я знову цим буду <laughs> займатися. А вона каже, ні, ну, хазяїн барин, хочеш, відправляй, нехай закази воно є, хоч відправляй, хоч ні. Ну, кажу, це важко, і тепер ще й вона має доїхати, і з нею має бути все в порядку з полуницею. Це ж ще тільки, ну, це тільки початок шляху полуниці. Її зірвали і запакували. А як вона доїде, чи не перевернуть? Новій пошті кажуть, я говорю, клейте, що типа крихке і вверх. Вони, а ви думаєте, це гарантується, ну, що не, не перевернуть? Говорю, ну як, як ви самі так про себе кажете? Ну ви що? Ну, звісно, скажіть, набрешіть людям, скажіть, що не перевернуть. Кажуть, можуть і перевернуть. Ну от що тоді робити? Що тоді робити? Це якби не я винуватий, але е, переживаю, переживаю за це, я до цього веду. Тому не знаю, друзі, полуниці ми визбирали, мабуть, процентів, ну, половину ми визбирали, ще половина воно лежить, але пройшов дощ, я її не буду збирати. Завтра, мабуть, буду збирати і на перекупів буду її відправляти. Так що, якщо погода нормальна буде, полуниця буде суха, то завтра ще одне відео зроблю для вас. А, пішов їсти е, розсольник. Дякую. Дякую, хто дивився, дякую, хто вислухав е, мій цей останній спіч. Я якби балакаю, легше стає, щось типу того. Гарного дня.